Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такий королівський салат до святкового столу. Ось такий набір знадобиться нам для нашого салату. Як бачите, інгредієнтів тут зовсім небагато. В першу чергу я для свого салату буду використовувати свинячий язик. У мене тут 300 грамів, я його відварила у підсоленій воді із додаванням лаврового листа, чорного та духмяного перцю. Замість язика можна використовувати свиняче нежирне м'ясо або яловичину. Також знадобиться огірочок, я використовую маринований, можна замінити на солоний. Два середніх огірки, порізала його кубиком. Ну і, до речі, теж язик у мене ось таким дрібненьким кубиком порізаний. Також 4 яйця, які порізала дрібним кубиком, часник, 4 зубчики, я його подрібнила. Знадобляться також ще волоські горіхи, буквально жменька, я їх подрібнила ножем, і заправлятимемо салат домашнім майонезом. Збирати салат я буду ось на тарілці за допомогою кондитерського кільця, тому першим шаром викладаю половину відвареного язика. Намірно все розподілила і зроблю сіточку із майонезу. Наступним шаром викладаю половину огірків. І, до речі, якщо, наприклад, немає кондитерського кільця, то такий салат можна збирати просто у салатнику. Далі поверх огірків розподіляю половину подрібленого чеснику. Знову сіточка із майонезу, половина нарізаних яєць, майонез. Далі всі шари повторюю в тій же послідовності. Тобто спочатку буду викладати язик, майонез, огірок з часником, майонез і останнім шаром відварені яйця. Останній шар із відварених яєць я промастила майонезом і тепер посипаю все волоськими горіхами. А далі салатик відправляю в холодильник, аби він настоявся на годиночки дві. В результаті мій салатик постояв у холодильнику майже 2 годинки. Я вже прибрала кондитерське кільце, прикрасила зеленню і можна подавати салатик до столу. А на сьогодні в мене все. Я дякую всім за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.